Слава Ісусу Христу! Отже, неділя восьма по зісланні Святого Духа за новоюліанським так званим календарем, глас сьомий. І також бачимо спомин освячення Патріаршого собору Воскресіння в Києві. Але ще в нас є цікавий момент щодо уставу, тобто є посвяття Успіння Пресвятої Богородиці. І тому бачимо тропарі таким чином, що тропар воскресний, свята, тобто Успіння Богородиці, собору посвячення, кондак собору, тоді слава кондак воскресний і нині кондак свята. Отже, і прокимен бачимо апостол, Алілуя, Євангеліє, причасний, неділі і освячення собору. Переходимо відразу до тропарів. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. У різдві дівство зберегла ти, у спінні світу не оставила ти, Богородице, переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші. Як безцінну красу внутрішньої богообразної скинії, так зовнішньої явив єси велич святого храму слави Твоєї, Господи, утверди його по вік віку, і прийми молитви Богородиці наші благання, що їх у ньому безнастанно Тобі приносимо, всіх життя і воскресіння. Собори вірних сяють у соборі Воскресіння, як многосвітлі зорі на небі, і молячись у ньому взивають, сей дім утверди, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Уже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи, розоряючи сили її, зв'язується ад. Пророки суголосно радуються, представ спас, мовлячи тим, що у вірі, видіть вірні у воскресіння, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання. Гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
І залишилися прокімени. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Домові твоєму подобає святість, Господи, на многоту днів. Ну, ось так, тропарі. Ще в нас є задостойник, тобто той піснеспів, який співається замість достойно на літургії. Але, власне, це така досить складна річ, і тому ми їх якраз зараз вивчаємо в школі церковного співу щоп'ятниці на Зумі, тобто онлайн, о 20-й годині. Посилання на Patreon тут під відео, а вже там на Патреоні ми виставляємо якраз ті посилання на Zoom. І, очевидно, радо очікуємо всіх. Дякую. Слава Ісусу Христу!